Конституція України, стаття 65. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. На військових нашої держави лежить велика відповідальність. Наші воїни ціною власного життя та здоров'я не лише захищають Україну від ворога, відвоюють її території. Мужні оборонці відстоюють свободу, право вільно жити та творити для нинішніх та прийдешніх поколінь. З нами Бог, з нами правда та сила. Слава Збройним силам України! Слава Національній гвардії України! Слава Україні!
Під час повномасштабної війни у рятувальників особливий фронт. Завдяки їх професійним діям врятовано тисячі життів українських громадян. Вони першими прибувають на місце події, ризикуючи власним життям, надають необхідну допомогу. Українці високо цінують самовідданість та самопожертву фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Ми і надалі робитимемо все задля наближення нашої перемоги. Слава українським рятувальникам! Слава Україні!
Українці – це вільні люди вільної країни, незалежної, суверенної та неподільної. Громадянство України – це свобода, гідність і честь. Це те, що ми захищали і будемо захищати. Сьогодні ми живемо в часи, коли державність і конституційність – це не просто слова, це те, заради чого ми живемо і працюємо. Сьогодні кожен українець тримає волонтерський стрій і своєю невтомною працею наближає перемогу. Волонтер – це справжній патріот, який у складні часи пліч-опліч із захисниками. Разом ми єдині та непереможні. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Медичний фронт є надзвичайно важливим. Українські медики на передовій рятують життя наших воїнів ціною власного життя. В прикордонних районах під постійними обстрілами та бомбардуванням боротьба точиться за кожне людське життя. Українські медики рятують життя цивільних. Медичні працівники проводять професійну реабілітацію воїнів та їх відновлення. Українські медики наближають перемогу.
Українські атомники мужньо тримають енергетичний фронт, адже в цих найскладних умовах забезпечують кожну оселю, кожну родину, об'єкти критичної інфраструктури, підприємства, електричною енергією та теплом. Кожний атомник-енергетик розуміє, що від його відповідальності, від професіоналізму, самовідданості справи залежить не тільки стабільність енергетичної системи України, але й енергетична незалежність української держави. Тримаємо енергетичний фронт, наближаємо спільну перемогу. Слава Україні!